Завжди краще охолонути.
Що ж, це було кепсько. Ага, ти сам тямиш, що накоїв. Ми досі маємо шанс перемогти, народе. Нам лиш слід грати трішки розумніше, трішки обережніше.
Ах!
Дякую за наочність, перестаньте робити отак. Власне, допоки Терорблейд фармить, не все втрачено. Принаймні, я гадаю, що він це робить.
Терорчику лісочку, терорчику лісочку, кріпів собі я фармлю і грошей назбираю, накоплю собі предметів, щоб фармити ще більше.
Сраний сатир. Словом, перегрупуймося і маємо надію, що Терорблейд і далі буде при грошах. Розслабтеся, у нас усе файно. Майже. Певним чином. Що за хрін? Тайтхантер призупинить. Оу, що це?
Один із них від'єднався.
Мені потрібна ця руна достатку. Хтось із наших знає Фенікса?
Ей, в чому курва справа? Назвіть причину, чому ви призупинили гру. Інакше даю вам секунду.
Ну, наш Фенікс просто зник.
Поновлюю.
Акс! О, ні!
Гей, може нам слід трохи почекати на їхнього товариша?
Згодна.
Так, я призупиню.
Хтось взагалі знає, чи він повернеться.
Тайтхантер не знає.
На чорта знову призупиняти!
Людоньки.
Поновлюю.
Трясся. Гаразд, маю надію, Фенікс повернеться. Ехем, людина за бортом. Пташечко. Кур. Гаразд, що далі?
Агов, Енігмо, я начебто маю ідею.
Ну, так маєш чи ні?
Ну, я досить довго вивчав Доту два. Був кур'єром, спостерігав здаля, та може настав час для справжньої гри.
Що? Як?
Я керуватиму покинутим героєм, гратиму Феніксом до кінця гри.
Що? Так робити не можна.
Звісно, відколи це правила гри зупиняли нас. Буде криво, я лажатиму, але спробувати все ж слід, і хіба є ліпший шлях навчитися?
Оу. Є купа кращих шляхів навчитися, ніж бути Феніксом посеред гри. Це ж повна дурня, неможливо у цій грі, але всім насрати, тому до справи. Серйозно?
Гаразд, тепер я наче теж у грі. Я Фенікс.
Це реально висаджує. Ходімо он туди.
Я вже біжу, дай лише прогляну свої здібності, я в них не дуже тямлю. Розділ перший.
Їдкий дотеп щодо знищення вежі.
Цей Терорблейд, напевно, досі десь у лісі.
О, здоров.
Я просто бігаю за тобою і справді не знаю, що роблю.
Ну, дай мені добити цих кріпів, щоб я назбирав собі на пострибуна.
Привіт, хлопці, е, даруйте,
Ара!
Ну, це не Терорблейд.
Курва! Ау!
Що тут за бісів галас? Ух, час терору лярвочки. Тепер я великий і страшний.
У, кльова штука. Рар!
Гаразд, гаразд, добре, без паніки. Кручуся довкола!
Терор зряд!
Ау!
А біса біса ні.
А зараз ти своє отримаєш.
Завжди! Повернись і вбий Фенікса!
Ще ніколи не тицькав цього вміння. Цікаво, що воно ро...
Вау! Бий сонце Фенікса! Вертай і бий сонце Фенікса!
Ого.
Хм, чорт! Ай, меткий дотип про смерть.
Оце так. Це було весело.
Вибачте за спізнення. Тайтхантер довго плентався сюди, захопивши руну невидимості, але тепер її нема.